Цей десерт виглядає вишукано і при цьому легко готується вдома з доступних продуктів. У десерт можна покласти будь-які ягоди чи фрукти за вашим смаком. А також, як виявилось, у приготуванні меренгового рулету можна поекспериментувати з поєднанням смаків та з формою самого рулету. І поки сезон цитрусових в самому розпалі, ми з вами приготуємо меренговий рулет з таким вже класичним поєднанням шоколад та мандарин. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо якраз оту мандаринову начинку, яка стане родзинкою нашого меренгового рулету, а саме мандариновий курд. Тож нам потрібно розібратися з мандаринами. Я їх обдала кип'ятком та тепер знімаю цедру з двох мандаринів. Шкірка у мандаринів дуже ніжна та тоненька, тож це потрібно робити дуже обережно. Знімаємо тільки верхній шар оранжевого кольору. А щоб цедра гарненько віддала всі свої ефірні аромати, в цедру додаємо весь цукор, потрібний по рецепту для нашого крему. Та ось так руками перетираємо гарненько між собою цукор та цедру. Та тепер залишаємо нашу ароматну мандаринову масу в спокої, щоб вона настоялась. А тим часом нам потрібно вичавити сік у мандаринів. По рецепту для приготування мандаринового курду нам потрібно 200 мл соку мандаринів. Мені для цього знадобилось 6 мандаринів. Також для приготування нашого крему нам потрібно 4 жовтка, тож обережно відділяємо жовтки від білків, бо з цих білків ми якраз і будемо готувати меренговий пласт. Готувати такий крем краще всього в ковшику з товстим дном. До жовтків відважуємо потрібну кількість кукурудзяного крохмалю. Також висипаємо сюди ж наш мандариновий цукор. Сюди ж вливаємо мандариновий сік. Перемішуємо наші всі інгредієнти вінчиком до однорідності, так щоб крохмаль гарненько розійшовся в рідині. Після цього ставимо ковшик на трішки менше, ніж середній вогонь, та ось так, постійно помішуючи вміст ковшика вінчиком, варимо наш мандариновий крем до загустіння. Поки крем ще гарячий, додаємо до нього вершкове масло. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Та крем від масла став такий Глянцевий з блиском. Я не люблю, коли в ніжному кремі трапляються шматочки цедри, тож переношу свій крем на сито та перетираю його. Це нам також допоможе позбутися прожилок жовтка, які могли з'явитися під час заварювання крему. Мандариновий курд накриваємо харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник до повного охолодження та стабілізації. Такий мандариновий курд може зберігатися в холодильнику мінімум тиждень. Тож його можна приготувати заздалегідь, а продовжити приготування меренгового рулету вже в день святкування чи просто чаювання. Це дозволить значно зекономити час у день приготування меренгового рулету. Ну а я продовжила своє приготування вже на наступний день. І перше, що я планую зробити, це приготувати швейцарську меренгу. На каналі вже є відео, де я розповідаю про те, як можна приготувати меренговий рулет на швейцарській мерензі. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тож пробіжусь тільки по основним моментам. Отже, в діжу міксера відважую 200 грамів білків. До білків додаємо білий дрібнокристалічний цукор. Для приготування меренгового рулету краще всього використовувати цукор першої категорії. Саме від цього напряму залежить поява хрусткої кірочки на меренговому пласті під час випікання. Після цього ставимо діжу на ковшик з кип'ятком та постійно помішуючи білки з цукром вінчиком, нагріваємо їх до температури 50-60 градусів. У мене на це пішло десь 5 хвилин. При цьому ковшик з водою та діжою зверху в мене знаходився на маленькому вогні. За цей час цукор повинен повністю розчинитися в білках. Далі вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю свій білковий сироп мінімум 10 хвилин. Майже відразу всипаю в діжу міксера дрібку лимонної кислоти та дрібку солі. Також давайте ще підготуємо суміш сухих інгредієнтів, а саме відважимо потрібну кількість кукурудзяного крохмалю та какао-порошку. Завжди використовую алкалізований какао-порошок, з ним випічка виходить з насиченим ароматом та смаком. Пройшов час, та мій білковий сироп перетворився в білосніжну щільну масу. Та тепер просіємо до нашої меренги суміш сухих інгредієнтів. Перемішуємо все лопаткою до однорідності. Робимо це обережно, круговими рухами зверху вниз. Довго не перемішуємо, щоб не втратити повітряність гарно збитої меренги. Випікати меренговий пласт буду на пергаменті хорошої якості з силіконовим покриттям. Та переношу свою шоколадну меренгу на дечку, застелену таким пергаментом.
Та тепер лопаткою рівномірно розподіляю меренгу по формі. Хочу ще на мерензі зробити узор, і допомагає мені в цьому ось такий зубчатий шпатель. Та можна цього і не робити. Ставлю свій меренговий пласт у заздалегідь розігріту до 160 градусів духовку випікатися. При такій температурі випікаю пласт 10 хвилин. Потім зменшую температуру до 150 градусів та випікаю меренговий пласт ще 30 хвилин. На готовому меренговому пласті має з'явитися йому притаманна кірочка. Якщо цього не сталося, то причиною тому є неякісний цукор. Далі на меренговий пласт викладаю ще один відрізок пергаменту, а на нього кладу дощечку. Та обережно перевертаю меренговий пласт вверх дном на дощечку. І ось так легенько, без ніяких проблем знімаємо з меренгового пласту пергамент, на якому він випікався. І в такому стані залишаємо пласт в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. А коли це сталося, десь через півгодини можна перейти до приготування крем-сиру. Я хочу зробити шоколадний крем-сир, тому розтоплюю на водяній бані шоколад. Мій темний шоколад з високим вмістом какао-порошку, тому розбавила його білим шоколадом, щоб смак крему був солодшим та ніжнішим. Перемішуємо шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Далі всі наступні інгредієнти для нашого крему мають бути добре охолоджені. В чашу міксера відважуємо потрібну кількість крем-сиру жирністю 23%. Далі сюди ж додаємо вершки жирністю 30% та цукрову пудру. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Допомагаю міксеру лопаткою і знімаю сир зі стінок чаші ближче до вінчиків. За 2 хвилини мій крем збився до середньої щільності. І тепер, не вимикаючи міксер, додаю до крему розтоплений шоколад. Перемішуємо крем до однорідності ще одну хвилинку. І вуаля, наш шоколадний крем-сир вже готовий. Та тепер, коли наші обидві начинки вже готові, можна наносити їх на меренговий пласт. Спочатку викладаю весь мандариновий курд. Розподіляю курд таким чином, щоб з одного довшого краю начинки було трішки більше, а з іншого протилежного краю шар курду був зовсім тоненьким. Далі на курд викладаю шоколадний крем-сир. Розподіляю його так само, як і мандариновий курд. Це робиться для того, щоб начинка не вийшла з рулету при скручуванні. Та тепер з допомогою пергаменту скручуємо меренговий пласт начинкою по довжині в рулет. Рулет обгортаю пергаментом та кладу його в холодильник просочуватись та стабілізуватись мінімум на 2 години. Крем я виклала не весь на меренговий пласт, залишила трішки для декору. Та тепер перекладаю його в кондитерський мішок з зубчатою насадкою.
А коли пройшов час, дістаю рулет з холодильника. Я свій рулет відразу розріжу на половину. Також зріжу один край рулета. Ця частинка в мене буде подарункова, тому хочу її ще задекорувати. Викладаю крем-сир на рулет ось так змійкою. Вирішила ще додати до декору чищені мандаринки, щоб було відразу зрозуміло, який смак у начинки. Інша частинка рулету залишається для домашнього чаювання, тож покажу вам розріз зблизька. Ну що я вам ще скажу? Такий хрумкий зовні та такий ніжний всередині. Шоколадний меренговий рулет виходить в міру солодкий, через те, що какао в коржі нейтралізує солод. А мандариновий курд – це родзинка десерту. Вийшов такий яскравий на смак та колір. По-моєму, це поєднання мандарин та шоколад дуже вдале. Це неймовірно смачно. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Цей шоколадний меренговий рулет з мандариновим курдом вийшов такий по-справжньому зимовий десерт. Зараз на прилавках магазинів багато соковитих мандаринів, тож дуже раджу вам скористатись моментом та насолодитись смаком цього десерту. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!
Просто неможливо зупинитися. Дуже смачно.